Наш будинок був дуже пошкоджений, у нас було сімнадцять наскрізних руйнувань, причому несучих конструкцій. І три мінометних міни, які ми знайшли, які не розірвалися, які через дах також потрапили, їх вже сапери винесли. Три згорівших квартири вщент, тридцять квартир було пошкоджені з несучими конструкціями, з самі стіни були пробоїни півтора метра. Ми як приїхали, побачили, ми не знали, з чого починати, але дякуючи Ірпінській міській раді, яка нас і підтримала, і допомогли і з матеріалами, і також по програмі з Київською обласною адміністрацією замінили вікна. Також дали металочерепицю, дерево, цеглу, щоб ми принаймні закрили будинок по периметру. Тому що по першому кошторису, який треба було, щоб зайти в зиму і включити котельню, яка в нас також була наполовину розбита, ми потребували дванадцять мільйонів. Звичайно, люди таких грошей зібрати не змогли.
Першочергове, що ми зробили, і нам вдалося замінити всі вікна по обласній програмі фінансування. Далі вже частково відремонтували дах, і цей будинок зробили ми повноцінний проект і подали для того, щоб його взяли на фінансування United двадцять чотири. По Ірпіню взагалі сім об'єктів тільки житлових будинків попало в United двадцять чотири, плюс наш стадіон. І це найбільша кількість в Київській області тих будинків, які взяли United на відбудову.
По цьому проекту в нас іде утеплення будинку, заміна даху, там, де він не був замінений, відновлення повністю квартир, які згоріли, відновлення дитячого майданчика, тому що після військових дій, на жаль, його не стало. Також відновлення вхідних груп, під'їздів, тобто все, що було розрушено під час бойових дій, воно все в проєкті йде на відновлення по цій програмі.
За всіми роботами дуже жорстко контролює обласний технічний нагляд, так само і при потребі виїжджає наш технічний нагляд, постійно на об'єкті, ну, наш голова О С Б Б, вона без варіантів тут дню днює і ночує, да? І депутат Андрій Літвінов максимально сприяє, якщо виникають якісь проблемні питання, до мене все доноситься і ми разом все вирішуємо. Цей проект, термін виконання роботи двадцять третій двадцять четвертий рік, і в наступному році вже цей будинок повністю буде зданий нашим мешканцям. І Мира три Б будинок отримує нове життя.